За життя проти аборту. На Прикарпатті розпочали акцію «Рух за життя». Протидіють аборту в Івано-Франківську молодіжній, християнській та громадській організації. Першим етапом акції був перегляд фільму «Людське життя». Його глядачами стали школярі, студенти та соціальні педагоги. У глядацькій залі тиша. Це час для роздумів.
З появою багатьох методів контрацепції ми так і не навчилися вести коректне виважене статеве життя. І наша молодь десь не задумується, що аборт – це є, ну, власне наслідки, які є десь вбивством цієї ненародженої дитини.
80% безпліддя через невдалі аборти, застерігають лікарі. Гінеколог Валентина Казимирчук каже, жінки не знають усіх наслідків необґрунтованого переривання вагітності. Лікар переконана, це вбивство. Адже в утробі серце плоду починає битися уже з третього тижня від часу зачаття.
Саме жахливе, що більший відсоток перепадає саме на жінок після 20 років, 20-35 років. Це найбільше роблять аборти саме в цьому віці. Тобто дівчатка 18-20 теж високий відсоток, але найбільше 20-35 років. Тоді вже, коли вроді би, здавалось би, зріла дівчина, навіть ті, що в шлюбі, ті, що в сім'ї, в родині, мають одну дитину, кажуть, більше не треба, чи двоє, третьої не треба. Часто так стається.
Івано-франківські жінки ламають стереотипи. Вони красуні і успішні бізнес-леді. Статус «багатодітна мати» їх не лякають.
Коли я дізналася, що вагітна, в мене різні думки були в голові, тому що це для мене був час розвитку на роботі. Але коли я вже дізналася, що я вагітною двома дітками, в мене однозначно було рішення їх зберегти і боротися за них, тому що там були нюанси з здоров'ям. І зараз я навіть не усвідомлюю, що їхнє життя могло бути, в моєму житті їх могло не бути.
Найголовніша професія – стати батьком та матір'ю, переконані організатори акції «Рух за життя». Аборти – проблема сьогодення. І рішення про їх заборону варто приймати на законодавчому рівні. В рамках акції відбудеться круглий стіл «Збережи життя» та хресна дорога ненародженої дитини. Ірина Тимчишин, Владислав Васильчук. Новини на вежі.